Андрей, скажите, пожалуйста, объясните. Вот эти нападки на Інтер, вот все то, что вчера, весь этот поток тех слов, которые вылились в Нацраде на наш канал, это позиция всей вашей фракции или отдельных элементов, таких как Княжицкий и там небольшого круга его, ну, не буду говорить приспешников, его соратников?
Ну, я хочу відповідально заявити, що я особисто завжди виступаю за свободу слова і будь-які обмеження це в будь-якому випадку є недопустимим. Я це завжди говорив. Але є деякі елементи позиції фракції, коли ми зараз виступаємо за те, щоб ми всі, вся Україна і всі громадяни України дізналися все ж таки кінцевих бенефіціарів і кінцевих власників всіх каналів. Власне, для цього ми і звертаємося і до Національної ради, і вносимо відповідні законодавчі зміни для того, щоб ми все ж таки побачили, хто стоїть за телеканалом.
Ну, давайте будем откровенными, это вы требуете не у всех телеканалов.
Ні, ми вносимо законопроект, який дозволить, вносили законопроект, який дозволив би відкрити всіх кінцевих власників всіх телеканалів. На жаль, цей законопроект був завалений, його не було проголосовано, і ми зараз залишаємося в тій ситуації, коли дійсно проти нас, проти України і українського народу в деяких моментах ведеться інформаційна війна. І всі представники Народного фронту, в принципі, про це наголошують. Не казали про те, що це конкретно постійно ведеться Інтер. Не казали про те, що інші канали. Ми просто говоримо про те, що у нас...
Вчера такие обвинения в Нацраде прозвучали, поэтому я у вас и спрашиваю, это позиция фракции или отдельных людей, которые
И сегодня тоже было, и
Ну, я, на
озвучивают свою личную позицию?
вчера, и позавчера.
жаль, не був на засіданні про яке ви говорите, але я обов'язково з'ясую на фракції, чи є це позицією фракції. Але моя особиста позиція – це те, що наступ все ж таки на свободу слова є неприпустимим. Але ми всі повинні чітко знати, що ми зараз живемо у військовому стані фактично, да? Де-факто не оголошена війна. І ми повинні одночасно із тим, що захищати наші кордони і захищати наших дітей, ми повинні захищати наш мозок від впливу іноземних ЗМІ. Тому ми зараз повинні і наші українські засоби масової інформації по максимуму.
Все понятно.
Правильно. Я, якщо чесно, знаєте, шановні колеги, дуже не хотілося б сьогодні саме, сьогодні свято, якщо знаєте, да, не
Пане Андрію.
День рождения Арсения Петровича?
тільки у Арсенія Петровича день народження, День Святого Миколая, просто не хочеться перетворювати в балаган. Я не збираюся сьогодні стрибати по студії, не збираюся розказувати, що все у нас прекрасно в країні, але ми всі повинні розуміти, що правильно говорите, що ми не повинні вести інформаційну війну. А ви мені скажіть, є факти, коли вже за більше ніж рік хто, Арсеній Петрович, чи хтось інший, чи президент, він хтось закрив чийсь канал, чи комусь зробив цензуру? Ні, таких фактів не було.
Ну, слава Богу.
Добре, дякую за коментарі, але дайте я договорю.
Так, господа хорошие,
І Ми не робимо ані Арсеній Петрович, ані президент, ані фракції, не робимо шляхів до закриття каналів. Третій момент.
Но делают члены вашей фракции.
Третій момент. Чекайте, я зараз поясню. Третій момент. Це той момент, коли ми зараз говоримо про єдність, про тарифи, про все. Ми говоримо, що все повинно бути нормально. І я за це, і всі тут за це, і люди цього вимагають. Але що ми робимо зараз? Ми зробили, да, от зараз робочу групу по тарифам. Очолила її Юлія Тимошенко.
Ні.
А хто очолив? Очолив.
Очолила її Олена Бабак з «Самопоміччю».
Неважливо. Очолив, хтось очолив. Зробили робочу групу.
Кто возглавил?
Ми робимо, що ми робимо? Ми робимо намагання начебто розібратися, як же ж так сталося. Уряд встановив тарифи? Ні, не уряд встановив тарифи. Встановив тарифи НКРЄ, які призначив президент. Але Народний фронт не...
Ні, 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 це неправда.
Але Народний фронт...
Не маніпулюйте, це не так.
Тім, дайте я договорю.
Подождите, подождите.
Але Народний фронт
Ну це ж не так, ви ж неправду говорите.
Мы сейчас про телевидение или про тарифы?
жодним словом не сказав, що президент поганий.
Ну це ж неправда.
Ми не дозволяємо собі висловлювання проти нашого парламентської коаліції, проти президента і проти прем'єр-міністра. Саме тому ми не дозволяємо собі, щоб російські канали транслювали незлагодженість дій всередині коаліції.
Ну, подождите, подождите, а Арсений Петрович, наоборот, говорил, кто с нами не согласен, вон из коалиции.
І саме тому Арсеній Петрович каже, що якщо тарифи не подобаються комусь, то, шановні колеги, давайте залучимо міжнародних експертів, уряд буде сприяти, будемо розслідувати і будемо дивитися, чи дійсно вони не є необґрунтованими. Але мені вони теж не подобаються, ці тарифи.
Але повертаючись до
Подождите, господа,
Але не
телеканалу «Інтер», я
господа, господа,
треба, не перебивайте, будь ласка, не треба, щоб я орав.
хочу вам нагадати, що було неодноразове намагання закрити, зокрема, телеканал «Інтер».
Тому
Згадайте січні місяці.
тепер, та помовчіть, будь ласка, я не хочу на вас кричати, ви розумієте?
Лист секретаря Ради нацбезпеки забрати ліцензію телеканалу «Інтер»
Я можу перекричати вас, повірте мені, але я не хочу. Ви, будь ласка, помовчіть.
Здесь не шоу «Голос», пожалуйста, по
Тому
по надуманому
одному, да. Не надо
я не хочу кричати, дуже не
приводу. Ну ви ж неправду говорите,
перекрикивать друг друга.
хочу, дуже не хочу.
господа,
розумієте?
Хто бреше, ми всі розберемось. Але і тепер остання репліка, вже
От правду почніть говорити, стане легше жити.
пожалуйста, остання.
остання. Я сьогодні особисто був у слідчого Генеральної прокуратури, також давав покази щодо цієї заяви, щодо купівлі акцій Інтеро Фірташем і Льовочкіним. Це не означає, що це є наступ мій чи наших колег на телеканал «Інтер». І ми це на прес-конференціях неодноразово зазначали. Ми просто хочемо зрозуміти, звідкіля взялися гроші у пана Льовочкіна, коли він очолював адміністрацію президента, був більше 10 років державним службовцем, і тут мільйони, десятки мільйонів гривень. Все, більше нам нічого не потрібно. І якщо ми вимагаємо з'ясувати Генеральну прокуратуру, звідки взялися ці гроші і чи не походять вони з Російської Федерації. Все, колеги, я ніколи не виступав за те, щоб закрити канал і щоб йому обмежити свободу слова. І мої колеги також.
Ні,
Андрею надо уходить, я поэтому хотел дать ему слово.
Знаєте, я б не хотів говорити, відповідайте. Да? Я б не вважаю, що промова Юлії Володимирівни стосується мене, чи Арсенія Петровича, чи уряду. Да? Єдине, що я б хотів би нагадати Юлії Володимирівні і всім представникам коаліції, які тут є присутні, да?
Ми і є частинка тієї влади. І коли ми говоримо, що нинішня влада зробила те, це і ми з вами зробили. Це і ми робимо. І коли ми говоримо, що тарифи є необґрунтованими, то значить це і ми робимо. Але я хочу нагадати, що коли ми говоримо зараз трошки такі перебільшені популістичні речі, що ми збільшуємо тарифи, ми то, ми сьо, я вибачаюсь, у мене є цей звіт, я його читав буквально перед ефіром дуже детально.
Можна я вам звіт подарую? Ну так ознайомтесь.
Ви його не могли читати, бо ми його ще не опублікували.
Мені це дуже подобається ваша промова, все. Але я хочу нагадати, що навіть за часів інших прем'єрів і інших очільників уряду тарифи збільшувалися, наприклад, з 2008 до 2010 4 рази. І тепер говорити про те, що зараз уряд щось робить не так, і по-третє, хочу зазначити, що, знову ж
Це неправда. Це неправда.
У вас открыт микрофон, Юрий Владимирович.
таки, це не уряд робить, це робить,
Можете в любой момент вступать.
Хором не можна.
тарифи встановлює НКРЕ. І що стосується ренти. Ренту уряд встановив 70% на видобуток газу. Цей
І переклали
пункт в бюджеті, надає можливість уряду отримати 9 мільярдів гривень додатково.
на собівартість ціни. Від людей.
Я вам нагадаю, не від людей, я вам нагадаю, від виробника, від видобувача газу.
Вона в тарифі. Ця рента в тарифі, люди її сплачують.
І я вам нагадаю, що в цьому році в бюджет закладено 90 мільярдів гривень на військові потреби.
Та компанія, яка добуває, вона закладає цю ренту в тариф.
І зараз Міністерство оборони знову вимагає ще 17 мільярдів.
І оці всі люди, їхні батьки сплачують цю ренту.
То, шановні колеги, зараз, коли ми говоримо про те, що ми тільки з людей беремо, що ми необґрунтовано беремо, то це є виключним популізмом. І коли ми зараз готуємося до місцевих виборів, то це треба визнавати. І, шановні колеги, ми зараз повинні працювати як один механізм і працювати на людей. І якщо це дійсно звіт нормальний, абсолютно обґрунтований, ми правильно, ми зробимо все, і уряд зробить все, і ваші члени уряду, і наші члени уряду, ми будемо робити спільну роботу. Але я б хотів би зазначити, що те, що ми зараз говоримо по результатам попередньої робочої групи, що є явна корупція. Давайте, шановні колеги, не перебільшувати.
За цей звіт проголосував і ваша фракція, і представники вашої фракції, члени цієї робочої
Якщо є корупція, будь правильно. Так я ж не заперечую цей звіт.
А
групи. І вони своїм голосуванням
Я не заперечую цей звіт.
достаточно ли после таких отчетов
або не участю в цій робочій групі
І я навіть на
просто отмотать
конкретно заявили,
початку своєї
тарифы
що кожна
промови,
назад?
теза, яка сказана Юлії Володимирівні, вона сказана правильно.
Извините.
Сергій, я навіть на
Для чого ви це говорите?
Юлия Владимировна, Андрей, мы вас услышали.
початку своєї промови сказав, що я не хочу апелювати вам чи Юлії
Слухайте, ви
По очереди.
Володимирівні, жодним чином.
давайте, хай народ...
Але я хочу, щоб наші слова завжди були ґрунтовні.
Друзі, можна я скажу, ви вже говорили, будь ласка, два слова.
Хотів би все ж таки, знову ж таки, як і багато з нас тут присутніх, да, ми всі розуміємо, що ця передача для людей, для народу. Тому я б теж хотів би звернутися до народу. Шановний народ, ми розмовляємо про те, яким чином нам зараз взаємодіяти з МВФ, як нам встановлювати тарифи. І тому я б хотів би просто навести таку маленьку статистику, яку я тільки перед ефіром для себе прочитав. 2008-2010 рік – це якраз питання до правди, до обґрунтованості, до популізму і тому подібне. У нас працював МВФ, працював інший прем'єр-міністр, і відбувалися наступні речі. 01.01.2007 року було 12% збільшення тарифів, збільшення для населення. Чергове підвищення тарифу 14% відбулось 1.09.2008 року. Чергове підвищення 1.12.2008 тарифи було збільшено на 35%, це плюсуємо. Плюс тариф 1.09.2010 вже перед приходом нашого так званого тирана Януковича був збільшений, увага, на
Тарифи на що?
Для вас он так называемый тиран?
50%. На 50%.
Я хочу уточнить просто
А, ви вже переглянули позицію в
Я вибачаю,
для себя. Для вас
Народному фронті?
тирана.
Я можу
Янукович так называемый тиран.
Тирана, тирана. Це я так, для опозиційного блоку.
одну репліку я хочу.
Вони з вами не об'єднаються.
Тому я вибачаю, дайте мені договорити, будь ласка.
Юлия Владимировна, нет, ну, камни полетели в огород Юлии Владимировны, мы обязаны дать ей слово.
Дайте завершити думку, будь ласка.
Андрей, вы разворошили это.
Я нікого не перебивав. Я нікого не перебивав, я сидів дуже тихенечко. І, завершуючи далі, друге питання, це щодо тарифів. Друге питання, зі всією повагою, але коли люди говорять, політики, люди, звертаючись до людей і говорять про те, що жоден прем'єр-міністр собі не дозволяв ніколи більше, ніж 7 мільярдів на казначейських рахунках.
7-10.
7-10 мільярдів, я вибачаюсь, дуже, дуже зі всією повагою до вас, але хочу наголосити, коли нинішній уряд прийшов сюди, на цю посаду прийшов прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, на казначейських рахунках не було взагалі грошей, там було щось біля мільйона гривень. Тепер ці гроші є, але коли ми звертаємось до народу, чому ми не говоримо про те, що у 2008, 2009, 2010 роках не було а. Війни, б. Не було у нас 70 мільярдів доларів зовнішнього боргу. Чому ми про це не говоримо? І тоді, коли нам доведеться повертати ці борги наприкінці цього року, наприклад, 15
Ну вот сейчас поговорим, мы все поняли. Андрей, мы поняли,
Так яка логіка?
мільярдів цього року, то про що ми
поговорим.
Ви повинні одягти
Юлия Владимировна, отвечайте.
будемо думати?
солдатів, ви повинні їм заплатити гроші, ви повинні купити танки, ви повинні
Якщо ми зараз лишаємо, ми повинні думати. Сергій, я вас дуже прошу,
Тише.
добудувати фортифікаційні
помовчіть, помовчіть.
Тише.
Тому
споруди, ви повинні нагодувати людей, ви
Сергей.
давайте, щоб я не перекрикував тебе, бо в мене голос теж такий важкий, я
повинні індексувати пенсії, щоб матері тих
Юлия Владимировна,
можу перекричати.
дітей, яких відправили на війну, жили нормально.
вы научили их плохому, вы научили их вставать.
Ви повинні дати землю, а не схопити гроші
Зачем так?
І тому, повертаючись до питання
і сидіти на них, розумієте? Сходити, сидіти на цих грошах.
Юлия Владимировна, зачем вы научили их вставать?
популізму, Сергій, присядьте, будь ласка. Не кричіть, будь ласка. І тому, повертаючись до популізму і до всього такого, то хто думає про людей?
Юлия Владимировна, сидите только. Они быстро перенимают плохое.
Той, хто лишає на казначейському рахунку для того, щоб
Я мушу відповісти.
Це маніпуляція.
війна не захлиснула нас, чи змогли ми віддати борги, то хто думає?
Да, вы отвечаете сейчас, да.
Це маніпуляція.
Той, хто розповідає, де викрав, чи той, хто заробляє гроші і лишає їх?
От ви юрист і будьте юристом. І не лізьте в економіку, це ж неправда.
І третє, саме останнє, я вас вибачаю, я не
Дайте мені відповісти.
Самое последнее, Юлия Владимировна отвечает, да, на все ваши обвинения.
перебивав. Саме останнє, і я закінчу. Останнє. Це про індексацію
Подождите, и Скорик хотел тоже ответить на
Ну,
зарплат і пенсій.
обвинение.
Згадав опозиційний
Увага!
сначала Юлия Владимировна.
блок.
Увага, шановні громадяни, про індексацію зарплат і пенсій.
Скорику не треба, він не був прем'єр-міністром.
Це дуже важливе питання.
Все буду.
Ми зараз знову ж таки розказуємо про те, що ми добилися у Арсенія Петровича, чи у уряду, чи у когось ще, що ми вже зараз будемо перераховувати. Шановні колеги, учасники парламентської коаліції, нагадую, В коаліційній угоді написано, якщо я не помиляюся, грудень 2015 року.
Це неправда.
Правильно? Правильно. І всі підтверджують, і правда.
Це неправда. Це неправда.
І останнє. Ми і Арсеній Петрович Яценюк, Арсеній Петрович Яценюк
Сідайте вже, Юлія Володимирівна встала, сідайте.
Ну, садитесь, уже встала Юлия Владимировна, вам бесполезно уже встать.
сам ініціював питання перерахунку і бенефіціарів. І не треба спекулювати на тому, що ми це робили не з відома. Всі підписували під коаліційну угоду.
Сідайте, бо сядете з Юлією Володимирівною.
Андрей, вы не